Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Завершились перші матчі плей-офф за право грати в У П Л наступного сезону. Кудрівка програла один два Ворсклі, а Лівий берег поступився Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком нуль один. Матчі відповіді відбудуться першого червня. Ворскла зустрінеться з Кудрівкою о тринадцятій нуль нуль, а о п'ятнадцятій тридцять Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять буде приймати Лівий берег. Рієка перемогла Славен Белупу у фіналі Кубка Хорватії з рахунком один нуль. Рієка також стала і чемпіоном Хорватії, тому її місце в Лізі Європи як переможця Кубка перейде до Динамо Загреб, яке фінішувало другим у чемпіонаті. Таким чином, Динамо Загреб отримає місце в основному етапі Ліги Європи як команда з найвищим рейтингом з тих, хто не потрапив до групи. А Шахтар розпочне єврокубковий сезон з першого раунду кваліфікації Ліги Європи. Нагадаємо, якби переможцем Кубку Хорватії став Славен, то саме донецька команда потрапила б напряму в основний етап. Потенційні суперники Шахтаря у першому кваліфікаційному раунді Ліги Європи: АЕК Ларнака, Кіпр, Гекен, Швеція, Пакш, Угорщина, Левський, Болгарія, Зіра, Азербайджан, Ільвес, Фінляндія, Актобе, Казахстан та Приштина, Косово. Відбулося жеребкування групового етапу чемпіонату світу Ю двадцять, який пройде у Чилі. Збірна України потрапила до групи Б, де зіграє проти Південної Кореї, Парагваю та Панами. Турнір відбуватиметься з двадцять сьомого вересня до дев'ятнадцятого жовтня. До плей-офф вийдуть шістнадцять збірних, перші другі місця з кожної групи плюс чотири найкращі команди серед третіх місць. Нагадаємо, в межах підготовки до чемпіонату світу наша збірна проведе два товариських матчі в Іспанії. шостого червня команда Дмитра Михайленка зіграє проти збірної Марокко Ю двадцять, а десятого зі збірною США Ю дев'ятнадцять. Пробій за сумою двох матчів обіграв Колос два, три три та чотири три по пенальті і став чемпіоном другої ліги. Пробій у першій грі виграв один нуль, а у другій вів два нуль до сімдесят третьої хвилини, після чого Колос два забив три голи і відігрався. У додатковий час команди не відзначалися, а по пенальті переміг Пробій чотири три. Команда з Городенки напряму вийшла до першої ліги. Колос два зіграє проти Поділля за право підвищитись у класі. Металург Запоріжжя зустрінеться з переможцем протистояння Чернігів Скала тисяча дев'ятсот одинадцять за право залишитися у першій лізі. В першому матчі Чернігів обіграв Скалу тисяча дев'ятсот одинадцять з рахунком три два. Друга гра пройде четвертого червня. Напряму з першої ліги до другої вилетіли Дінас та Кремінь.
Полтава проводитиме домашні матчі української прем'єр-ліги у сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість на стадіоні «Зірка». Президент Полтави Сергій Іващенко та представник власника стадіону Андрій Перевозник провели робочу зустріч. Результатом цієї зустрічі стало підписання офіційного договору про співпрацю. Згідно з угодою, стадіон «Зірка» в Кропивницькому, який має відповідну атестацію від УАФ, стане резервною ареною для матчів У П Л. Арена «Зірка» була збудована у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, а після реконструкції у дві тисячі чотирнадцятому вміщує тринадцять тисяч триста п'ять глядачів. Матч проти Карпат став для капітана «Зорі» Пилипа Будківського ювілейним, двохсотим в українській прем'єр-лізі. Як представник Маріуполя Будківський провів двадцять дві гри, Севастополя дев'ять, Зорі сто чотири, Десни сорок сім та Полісся вісімнадцять. На його рахунку п'ятдесят забитих м'ячів в елітному дивізіоні. Дебютував Пилип на топ-рівні двадцятого березня дві тисячі одинадцятого року у складі Маріуполя у гостьовому матчі проти столичного «Арсеналу». Гравець Трабзонспора Олександр Зубков відзначився голом та результативною передачею у матчі тридцять восьмого туру чемпіонату Туреччини проти Анталіяспора. двадцятивосьмирічний українець відкрив рахунок на п'ятдесят п'ятій хвилині зустрічі. Через дві хвилини він асистував Джону Ланстрему, який зробив рахунок два нуль. Це восьмий забитий м'яч та четвертий гольовий пас футболіста у двадцяти іграх за турецьку команду. Портал Трансфермаркт оновив оціночні вартості для гравців А П Л. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Серед українців подорожчав центральний захисник Борнмута Ілля Забарний з сорока мільйонів євро до сорока двох, а також центр-хав Брентфорда Єгор Ярмолюк з дванадцяти мільйонів євро до п'ятнадцяти. Водночас подешевшав лівий захисник Арсенала Олександр Зінченко з двадцяти двох мільйонів до двадцяти. Лівий вінгер Челсі Михайло Мудрик також подешевшав з тридцяти мільйонів євро до вісімнадцяти. Вартість лівого захисника Евертона Віталія Миколенка залишилася незмінною – двадцять вісім мільйонів. Також портал Трансфермаркт оновив оціночні вартості гравців чемпіонату Португалії. Воротар Бенфіки Анатолій Трубін подорожчав з двадцяти п'яти мільйонів євро до двадцяти восьми. Це найвища оціночна вартість українця у кар'єрі. У поточному сезоні двадцятитрирічний голкіпер пропустив сорок вісім голів у сорока семи матчах та дев'ятнадцять разів зберіг свої ворота сухими. Воротар Оболоні Денис Марченко може перейти в Слован Братиславу, повідомляє Спорт-Арена. Словацький клуб уже зробив запит щодо трансферу вісімнадцятирічного українця. Окрім цього, представники Марченка також контактували із Брестом, однак варіант із Слованом є більш конкретним. Марченко провів одинадцять матчів в У П Л, сім з яких на нуль.
Журналіст і коментатор Ігор Циганик повідомив, що форвард «Динамо» Владислав Ванат зацікавив неназваний іспанський клуб. Також Циганик підтвердив інформацію, що Жирона розглядає Костянтина Вівчаренка як заміну для Мігеля Гутьєреса. Цитата: «Зараз на футболістів «Динамо» є попит в Європі, серйозний попит. Це правда, що Жирона розглядає Вівчаренка, приглядається до нього. Я думаю, що, можливо, будуть робити пропозицію. Я також знаю, що з Іспанії дуже серйозний інтерес є до Ваната. Дуже серйозний», сказав Циганик. Головний тренер «Зорі» Младен Бартулович сказав, що орендований у «Динамо» нападник Владислав Супряга залишить клуб. Цитата: «У нас декілька гравців орендованих. Точно можу сказати, що Супряги не буде з нами. У декількох гравців закінчуються контракти, і їхня доля скоро стане відома», сказав Бартулович. двадцятип'ятирічний Супряга у поточному сезоні провів десять матчів за «Зорю». Результативними діями не відзначався. Еюпспор отримає грошову компенсацію за перехід головного тренера команди Арди Турана до «Шахтаря». Про це повідомляє Демірон Хабер Аджанс. Це передбачено угодою між клубами, проте сума компенсації не розкривається. Раніше повідомлялося, що Туран зароблятиме в «Шахтарі» два мільйона євро на сезон. Кривбас визначився з новим головним тренером, повідомляє «Тато таке». Це Патрік Ван Леуен. п'ятдесятип'ятирічного нідерландця вже дуже скоро презентують у Кривому Розі. Декілька днів тому посаду головного тренера Кривбаса залишив Юрій Вернидуб, під керівництвом якого команда фінішувала п'ятою в сезоні У П Л. Останнім місцем роботи Патріка Ван Леуена був «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Його було звільнено перед останнім туром першої ліги. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що в Русі відбудеться зміна головного тренера. Цитата: «Рух вдруге входить в ту саму річку. За моєю інформацією, клуб визначився з новим тренером, і ним має стати старий добрий Іван Федик. Він вже очолював першу команду у дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках, а потім повернувся у Винники і до останнього працював головним тренером у команді «Руха-два». Контракт попереднього тренера «Руха» Віталія Пономарьова закінчився, і він очолить Ел Ен Зе, сказав Бурбас. Новим головним тренером «Полісся» став Руслан Ротань. сорокатрирічний фахівець підписав контракт з клубом на три роки. Того ж дня Руслан Ротань залишив посаду головного тренера Олександрії. До цього з посади головного тренера житомирської команди був звільнений Імад Ашур. За підсумками сезону, що минув, Ротань зумів підняти Олександрію на друге місце в У П Л. Полісся стало четвертим. Руслан Ротань, який очолив Житомирське Полісся, повністю визначився зі своїм тренерським штабом. Наставнику вдалося зберегти всіх своїх помічників ще з часів роботи в Олександрії. А разом із Ротанем до Житомира перебралися асистенти Сергій Кравченко, Олексій Антонов і Сергій Симоненко, аналітик Євген Гресь, тренер із фізпідготовки Євген Баришников та тренер воротарів Володимир Тименко.
Олександрія оголосила про завершення співпраці зі спортивним директором Іваном Тельком. Телько працював в Олександрійському клубі з літа дві тисячі двадцять четвертого року. Він займався селекційною роботою, взаємодією між керівництвом клубу та тренерським штабом, трансферною політикою клубу. Кривбас оголосив про припинення співпраці з Даніелем Сосою. Криворізький клуб підписав двадцятишестирічного гравця в березні дві тисячі двадцять третього року на правах вільного агента. Контракт з ним був розрахований до тридцятого червня. За два роки форвард забив п'ять голів та зробив вісім асистів у п'ятдесяти одному матчі за криворіжців. Ромі незабаром доведеться вирішити майбутнє Артема Довбика. Про це повідомляє Романіста ай ті. двадцятисемирічний українець зумів досягнути двозначного показника забитих голів в дебютному сезоні за команду, але недостатньо стабільним, щоб вважатися беззаперечним гравцем стартового складу. Його місце може зайняти нападник Удінезе та збірної Італії Лоренцо Лука. Римський клуб може розглянути можливість продажу свого нинішнього основного форварда. Для Довбика та Луки літо буде дуже насиченим. З офіційною пропозицією до Роми звернувся міланський Інтер щодо Артема Довбика. За інформацією джерела, якщо Довбик погодиться і Рома його відпустить, то це для Артема буде підвищення. Довбик у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять забив сімнадцять голів та зробив чотири асисти у сорока п'яти матчах за Рому. Півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк продовжив контракт. Нова угода розрахована до дві тисячі тридцять першого року. Також клуб має опцію продовження контракту ще на один рік. Фінансові деталі не розголошуються. двадцятиоднорічний українець у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять провів тридцять п'ять матчів за команду в усіх турнірах. Результативними діями не відзначався. За інформацією журналіста Ріана Морейри, «Динамо» хоче підписати центрального захисника Фламенго Клейтона. Зазначається, що кияни вже зробили офіційний запит щодо футболіста, але зазначається, що утримати бразильця буде не так легко, на нього також претендують Лестер і клуб з Португалії. Цікаво, що угода Клейтона з Фламенго закінчується тридцять першого грудня цього року. Таким чином, через місяць футболіст зможе укласти попередній контракт із будь-яким іншим клубом. Клейтон має зріст сто дев'яносто чотири сантиметри. Бразилець поки що переважно виступає за команду Ю двадцять, але вже встиг відіграти у дев'ятнадцяти матчах за основу. Трансфермаркт оцінює вартість захисника у шістсот тисяч євро. За інформацією джерела вказано, що саме «Динамо» є найнаполегливішим із тих, хто хоче придбати гравця.